Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні 13 грудня 2024 рік, п'ятниця. І по юліанському календарю сьогодні свято Андрія Первозваного. І перед вами мої древесні качки. Ці древесні качки появились в Південній Америці. Вони водяться, ну, на території Мексики, в лісах навіть. Їх індійські люди вирощували. Ну, оці, що живуть в Америці. Ці древесні качки, вони там живуть в лісах, вони на деревах роблять гнізда, і вони ще на деревах іноді ночують, і через це їх і називають древесні качки. М'ясо в них безжирне. Якщо у пекінських качок, то в них жир 95%. Ну, пекінські качки дуже жирні, а древесні качки, то вони не жирні. Качки вміють виділяти мускус, а мускус вони виділяють на літі. А на літі є такі червоні маски, і там і виділяється мускус. Через це качок називають ще й мускатні качки, мускусні качки. Древесні качки ще й хороші мами. Вони нанесуть, ну, 12-16 яєць і сядуть на яйці. Яйці в них оливкові.
Інкубація яєць 33-35 днів. Якщо качки сіли влітом, то 33 дня. А якщо качки сіли весною чи зимою, ну це рідко, то будуть розвиватись ембріони в яйцях 35 днів. А по деколи, а іноді, перепрошую, буває ще й 40 днів. А от коли яйці покласти в інкубатор, то люди кажуть, що каченята можуть вилупитись не всі. Ну, 50% можуть вилупитись, а 50% можуть не вилупитись. Коли я перший раз інкубував яйця, то нібито всі вилупились, я пам'ятаю. Древесні качки ще й літати вміють. І через це їм треба крила рубати, ну, щоб не відлетіли. Бо вони відлітають далеко, а деякі ще й і не повертаються. Однієї бабки чи тьоті одна качка втекла, я знаю. Таке було десь весною, якому році, десь того року було. Або 2 роки назад, ну не помню. От я древесними качками займаюсь з 19-го року. Ну, ви знаєте мої історії. Ви дивились попереднє відео про моїх древесних качок. У мене були каченята дикого окраса, коричневі, коричневі білогруді, це такі, що шия жовта, тіло, голова коричневі. Це коли вони малі.
І були ще і білі каченята. Бували такі випадки, що від таких качок у мене вилуплялись білі каченята. Ну так і ніхто не виживав. Ну був один качур, що вижив. Ну я розповідав, що бобик на нього напав, то мама його зарубала. От я замітив, якщо качка гарна, то вона буде ночувати на ставку. А якщо качка грязна, то вона покупається і вийде на берег. Бо я таке чув, що качкам древесним вода, ну, не дуже і потрібна. Бо ці качки, вони на ставку по березі ходять або на дерево залітають. Отак. Вони люблять пастися, їдять листя, траву. Я таке бачу, що вони їдять траву. І ще й мої качки їдять пшеницю, кукурудзу. Ну, зараз кукурудзу не даємо, бо нема. Може, і ячмінь їдять. Ну я то ще не бачив, щоб ячмінь їла. Можуть і їсти ще й дробльонку. Оці качки жили вдома. Влітом їх було багато, коли вони всі були каченятами, но багато повидихувало каченят древесних.
І так у мене кожен рік, якщо древесні каченята не вмирали, то древесних качок було б у мене більше. От цього року з гусьми в мене все вдалося. Ніж того року. Того року все було плачевно, як ви пам'ятаєте. Яких я хочу тримати качок? От коричневих я не хочу, хочу мати отаких качок, як оцей качур і оця качка. Бо мені такий окрас подобається, а такі ні. І я хочу лишити тут кілька качків. Лишити три качки і качура. Ну, білоголову качку, білоголового качура і качку коричневу білогруду. Може, ще лишу оцього качура, щоб він мені мулярдів вивів. От древесні качки, вони дуже тихі, ніж пекінські качки. Пекінські качки, вони кричать, а ті шиплять. І через те, що вони тихі, люди хочуть їх тримати за те, що вони тихі, і вони сідають на яйці. Вони можуть вивести, ну, курчат, каченят, індичат, навіть і гусенят. Є такі випадки. Вага цих качок, ну, в качура може бути з 4 до 7. А древесної качки з 2 до 3. От я чув в Ютубі сьогодні, що вони бояться розового кольору. Ну, я навіть не знав.
У мене 9 качок. Раніше їх було 10. Ну, хтось недавно качку розірвав. Я древесних качок тримаю з гусьми, з качками простими і з курами. Кури зараз там. Ось сюди воду наливаю, а ось сюди пшеницю насипаю. Яйцекладка у них починається, ну, в 6-7 місяців, я так думаю. Перші яйця такі темно-оливкові, ну я тільки що вам казав. Качка може знести ще й 60 до 120 яєць, якщо яйці забирати в них постійно, щоб не сідали. Старих качок древесних недавно зарубали всіх, і у мене лишився тільки отакий молодняк. Якщо качок древесних довго держати, то кожним роком яйця в них будуть більші, а вивод лучший. Бо в качок кожним роком насиджуванням появляється досвід, як треба яйці гріти і охлаждати. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока!